Мама натрапила на це і списали всі гроші з картки.
З мого рахунку без мого відома було списано 84 286 гривень.
Таких історій зараз я все більше бачу в інтернеті та навіть серед своїх знайомих. То що робити, якщо ви потрапили в таку халепу? Який план дій має бути у постраждалого і чи реально повернути свої кошти?
Останнім часом намагаються більше чути саме споживача. А має довести фінансова установа або банк, ну тобто, що людина сприяла і дійсно це було, умовно кажучи, її ну, халатності зроблено.
В мене невідомі списали з карточки 60 тисяч гривень. Таких історій зараз я все більше бачу в інтернеті та навіть серед своїх знайомих. То як це все відбувається? Ви просто сидите, займаєтесь своїми справами, і до вас приходить повідомлення, що кошти з вашого рахунку списані у невідомому напрямку. Або шахраї пропонують вам якесь посилання, куди ви необачно переходите, залишаєте свої дані і так залишаєтесь без коштів. Але це ще не все. Навіть іншими способами невідомі можуть виманити ваші дані, і потім ви дізнаєтесь, що на вас величезні кредити. Ось як відбуваються ці історії.
Так, це історія про те, як мене намахали на 200 баксів.
Зараз шахраї роблять розсилку у Viber.
І там пропозиція оформити картку АТБ. У нас мама натрапила на це і списали всі гроші з картки. На жаль, ми нічого не встигли зробити. Навіть слідчий, коли сьогодні нам видавав витяг з ЄРДР, сказав, що він такого ще не бачив.
У виписці я побачила, що 20 вересня ввечері з мого рахунку без мого відома було списано 84 286 гривень. Жодних повідомлень про ці платежі банк мені не надсилав. Як взагалі таке можливо, що коли ти щось оплачуєш в інтернеті на суму 100 гривень, 200 гривень, 300 гривень, тобі приходять смски, щоб підтвердити цей платіж, тобі телефонують, щоб підтвердити цей платіж, а на суму 84 тисячі нічого не приходить?
То що робити, якщо ви потрапили в таку халепу? Який план дій має бути у постраждалого і чи реально повернути свої кошти? З усіма цими запитаннями я звернулась до адвоката.
Ну так, можу підтвердити, що це дуже поширене явище на сьогоднішній день. У своїй поточній діяльності навіть за останній місяць я мав як мінімум 3, в принципі, консультації. Ну і будучи відвертим, скажу, що одна з них була для моїх близьких осіб, намагалися заволодіти грошовими коштами через підробку і заволодіння телефонним номером. Ну а другий раз намагалися заволодіти саме даними карт. Сьогоднішній день немає якогось сталого портрету злочинця у даній сфері. Деякі вкладаються досить сильно фінансово і технологічно у створення відповідних схем. Мова йде там про розгалуджені Сітки, створення цілої маси, скажімо, вебсайтів, які клонують існуючі вебсайти, наймають цілі кол-центри, ну, тобто вибудовують цілу ієрархію. Ну, у даному випадку зрозуміло, що виконавці, умовно кажучи, за розподілом ролей можуть бути, ну, навіть звичайні люди, там студенти, школярі можуть бути так само, ну, або, ну, менш захищені, можливо, з верстви соціального населення, в принципі. Єдине, що мета, вона завжди є просто корислива.
Поки збирала всі ці історії, то помітила, що є три схеми шахрайські. Перша схема – це коли просто списують гроші, коли постраждалий розказує, я сидів-сидів, тут раз і списалися кошти. Друга схема – коли мотивують перейти по ссылці. Да, приходить якась ссылка, перейдіть, і переходять, і так в них списуються гроші. І третє, коли за якимись там якимись методами виманюють особисті дані, і через ці особисті дані або списують кошти, або значить, беруть на людину кредит. То розкажіть, будь ласка, по всім цим схемам метод боротьби однаковий чи різний? І яка ця схема боротьби має бути?
В принципі, є сталий алгоритм з приводу того, як необхідно реагувати, і він буде, я б сказав, базовим для всіх варіантів того, коли ви виявляєте, що й певні незаконні дії були вчинені по відношенню, ну, до вас. Попунктно, здається, може, деякі речі виявляться очевидними, однак, ну, відверто скажу, вони не завжди реалізуються. Тому базова рекомендація номер один, якщо ви побачили списання грошових коштів або вам приходять повідомлення будь-якого змісту з приводу необхідності сплати якихось відсотків кредитів, які ви точно не брали, в даному випадку позиція номер один: ви, не відкладаючи довгий ящик, телефонуєте на гарячу лінію банку, ну, звідки вам прийшло відповідне повідомлення, і відправляєте заявку на блокування відповідної карти, відповідного рахунку, для того, щоб заморозити відповідний витік фінансових ну, коштів з вашого рахунку, ну і зупинити зловмисників. Це не єдина ціль, а це ще ну, має за собою певну мету, те, щоб ви перед банком одразу, наприклад, або перед іншою фінансовою установою дали зрозуміти те, що ви не маєте прямого відношення ані до певної транзакції, не приймаєте участі у жодних злочинних діях, ну і фактично намагаєтесь захистити свої права. Це вже початок того, коли ви збираєте докази для того, щоб в подальшому і звертатись до працівників поліції. Ну і позиція номер два – це докази, які ви будете використовувати на випадок або до вас звертається вже в подальшому фінансова установа, ну, скажімо так, з певними позовними вимогами, а ви будете доводити факт того, що ви, наприклад, не отримували або не здійснювали певну операцію.
Або ви будете використовувати це як доказ того, що вам необхідно підтвердити факт незаконності списання ваших особистих коштів, і ви хочете їх повернути від банку, ну, щоб фактично банк вам компенсував, а не шахраї. Це також передбачена законом процедура. Другий крок, який необхідно зробити, це необхідно повідомити правоохоронні органи. Радше за все це зробити шляхом виклику 102, подзвонити, проінформувати. Оператор, він проведе вас по всіх там етапах, це займе 2-3 хвилини того, як зареєструвати відповідну заяву. Вона автоматично буде зареєстрована і передана потім до правоохоронних органів. Ну і так само ви можете просити, коли викликаєте поліцію, щоб приїхала одразу до вас на вашу адресу, наприклад, слідчо-оперативна група, для того, щоб ви на місці написали заяву про вчинення кримінального правопорушення відносно вас, ну і дали певні пояснення і якісь документальне підтвердження. В подальшому обов'язково варто звертатись виключно в офіційному письмовому порядку до самої банківської установи. І тут вже в залежності від того, що саме відбулось, ну яким методом заволодівали кошти. Якщо у вас забрали ваші кошти, ви маєте просити перед банком провести певне службове розслідування, повідомити банк з приводу того, що відбулись шахрайські дії по відношенню до вас, і банк має за законом визначеною процедурою, своїми внутрішніми порядками провести певне розслідування і, головне, надати вам певну офіційну відповідь. Або так, вони підтверджують факт того, що ви не маєте причетності до цього, і банк готовий компенсувати ту суму, яка незаконно вибула з вашого рахунку. Ну, зазвичай цього, будемо відверті, з практики не відбувається. Банки зазвичай, як будь-яка бізнес-установа, в першу чергу намагаються знизити свої збитки, і тому вам треба налаштовуватись на те, що, скоріш за все, ви отримаєте якусь відмову з певною інтерпретацією, чому це відбувається. Але цей факт офіційного звернення ви в будь-якому разі маєте пройти для того, щоб, знову ж таки, формувати певну доказову базу і рухатись далі. Тобто ось те, що має відбутись на перших, початках, скажімо так, того, що з вами відбувається. В принципі, це займає, півдня.
Я ж так розумію, якщо відбулося списання, це відноситься і до кіберполіції, тобто треба подати заяву і в поліцію, і в кіберполіцію. І наскільки я чула, що треба взяти копію заяви, яку ви подавали, і саме з цими копіями вже йти до банку.
Це рекомендація номер 3. Так, дійсно, якщо ви стали жертвою саме такого виду шахрайства, воно точно не зайвим проінформувати окремою заявою кіберполіцію. В будь-якому разі звернення у кіберполіцію – це окремий, умовно кажучи, оперативний орган, який займається супроводженням кримінальних проваджень. В першу чергу вони проводять певну перевірку, вони можуть за результатами того, як оцінили ваше звернення, ініціювати питання внесення відомостей в ЄРДР, єдиний реєстр досудових розслідувань, Що означатиме, що почалось розслідування. Однак розслідування буде здійснювати орган поліції за місцем вчинення там злочину, фактично. В даному випадку кіберполіція, вона виконує доручення поліції. Тобто вони так взаємодіють, однак, ну, скажімо так, хедлайнерами процесу все одно має бути орган поліції, орган слідства, скажімо так. Тому радше подавати заяву і туди, і туди, і певним чином вони мають синхронізуватись. З цього моменту в будь-якому разі будь-яка комунікація з правоохоронним органом, неважливо з яким, вона має відбуватись в певній письмовій формі. Ви маєте підтвердити факт того, що ви письмово звернулись, на ваше письмове звернення ви маєте за законом отримати певну відповідь. І ось, скажімо, ці факти ви маєте ланцюжком для себе збирати, для того, щоб у вас було завжди офіційне підтвердження ваших звернень до будь-якого органу. Ви тоді вправі вимагати того, щоб вам надавали певну офіційну відповідь, на яку ви зможете завжди посилатись при розгляді вашої справи в подальшому. Є ще окрема процедура в залежності від виду, вона називається чарджбек. Ну, це, як, умовно кажучи, операція, з якою ви ну, звертаєтесь, наприклад, до банку для того, щоб заморозити певну транзакцію або її відмінити, ну, по-простому кажучи. Тобто ви так само звертаєтесь до банку з окремою заявою, в якій кажете, що от останню там транзакцію ви просите відмінити. Вам, ну, мають так само розглянути її, ну і дати якусь відповідь. Будь-яким офіційним зверненням до банку радше так само звернутися з окремим запитом для того, щоб отримати документацію, на підставі якої, ну, відбулося списання коштів, а також отримати рух коштів по вашому рахунку. І в даному випадку, коли ви отримуєте як власник рахунку, вам простіше отримати цю інформацію, яку ви одразу можете передати працівникам правоохоронних органів, і вони прискорять, ну, скажімо, певний процес розслідування, оскільки розкриття банківської таємниці працівниками правоохоронних органів зазвичай займає теж певний час. Ось цей розрив в часі може займати інколи тиждень, два, ну, а це все, в принципі, ваш час, ваш, в першу чергу, ваша зацікавленість у цьому. Тому радше спробувати отримати якомога більше інформації одразу самостійно від банку. Це все, що стосується взаємодії з банком і національною поліцією, в принципі, теоретично це може зайняти до 3 днів. І, ну, обов'язково варто в подальшому впевнитись в тому, що дійсно розпочали досудове розслідування за вашою заявою. Прийти і здійснити або, ну, радше письмовий запит, який результат розгляду вашої заяви. Якщо ви не отримуєте відповіді впродовж, ну, там, доби, є окремо визначена законом процедура того, коли ви можете звертатися до суду, щоб оскаржити бездіяльність працівників правоохоронних органів. Однак вам мають видати фактично бланк підтвердження, що розслідування розпочато.
Тому це ось, ну, та база, з якою в подальшому треба буде працювати.
Багато постраждалих якраз говорять про те, що вони там подали заяву в поліцію, в кіберполіцію, там зв'язались з банком, там оці всі процедури зробили, і потім їх діло стає. От на цьому моменті воно зупиняється, нікуди не рухається, люди нервують. Як і кого треба поворушити, щоб все це діло знову пішло і розслідувалося швидше і ефективніше?
Зазвичай все те, що швидко можна розкрити, будь-який злочин, співробітнику поліції, коли він отримує матеріал, стає це зрозумілим. Якщо очевидного злочинця немає на горизонті, в принципі, орієнтуйтесь на те, що, скоріш за все, строк розгляду і розслідування вашої справи, він може суттєво затягуватись. Тобто деякі навіть просто слідчі дії, вони можуть проводитись впродовж там тижня, двох тижнів. Тому є певні об'єктивні фактори, які впливають. Ну і, звісно, є певний чинник, такий як суб'єктивний. Тому, в принципі, затягування справ, вони теоретично, звісно, можливі в цьому випадку. І тому я наголошував на тому, як з цим боротись, це те, що необхідно завжди звертатись з офіційними заявами. Не можна просто зателефонувати слідчому, навіть якщо він вам залишив свій особистий контакт, сказав, що ось ми проведемо одну-дві слідчі дії, а потім, ну, пропав. А ви і не розумієте, як рухається ваша справа, і не маєте доступу в подальшому до слідчого. Тому все, що відбувається, навіть якщо шляхом прямої комунікації зі слідчим, має підкріплюватись певними офіційними листами. Тобто ви пишете все те саме, про що ви поговорили зі слідчим по-простому, про що ви попросили провести якісь слідчі дії, когось допитати, там, з'їздити в банк, забрати якісь дані, там, наприклад, або ви хочете долучити якісь матеріали до справи. Все це ви оформлюєте офіційним листом до органу поліції, отримуєте якусь офіційну відповідь і з неї вже приймаєте рішення того і бачите, чи працює слідчий, чи ваша справа просто лежить фактично в столі. І так проходить місяць-два. Законом визначена процедура після того – це можливість за окремими випадками звертатись до суду, фактично за тим, щоб зобов'язати чинити певні дії або оскаржити певну бездіяльність з боку працівників правоохоронних органів. Одразу скажу, що, на жаль, на сьогоднішній день, особливо в залежності від територіальності, суди так само мають різну завантаженість, і процедура, на жаль, з об'єктивних чинників навіть у цьому випадку може бути не швидка. Однак іншої, скажімо так, законом визначеної процедури, ну, прямої, її не існує, в тому числі її використовують, ну, і адвокати. Друга складова – це коли є очевидна, ну, груба бездіяльність, системна бездіяльність з боку слідчого, вправі звертатись зі скаргами, так само письмовими, де ви описуєте суть його бездіяльності, до вищого його керівництва, І просите його зобов'язати виконати певні дії, тобто свої службові обов'язки, або навіть, ну, провести окреме службове розслідування і вирішити питання щодо притягнення його там до дисциплінарної відповідальності. Тобто ось це ключові три гілки, які використовуються, ну, для того, щоб якимось чином рухати в рамках закону визначеної процедури цей процес.
Я так розумію, що вирішення питання зі списанням грошей або з тим, що на вас взяли кредит, залежить від слідчого, бо далі який етап, який процес далі?
Це не те, що залежить виключно від слідчого, однак від цього відійти не можна. Це окрема складова. Це означає, що в подальшому вам треба звертатись до суду і казати, що ви хочете, щоб захистили ваші, ну, права як споживача, ну, в даному випадку, і звертаєтесь з відповідним цивільним позовом до банку, де кажете, що ось ми заволоділи такими-то, такими-то грошовими коштами в такій-то сумі, я хочу, щоб банк їх повернув. І вам далі треба буде там доводити ту обставину, що фактично так шахрайські дії відбулись, це було поза вашим волевиявленням, і ви це якось підтверджуєте. Як? І тут якраз іде пряма відсилка, в тому числі і до роботи слідчого. Вам треба буде в суд подати підтвердження того, що ви дійсно звернулись до представників правоохоронних органів, одразу куди могли, і там до кіберполіції, до правоохоронних органів звернулись. У вас є зареєстроване кримінальне провадження. І як воно вже здійснюється, це вже більшою мірою не зона відповідальності потерпілої сторони. Якщо ви зможете ще в суд в подальшому, наприклад, на підтвердження вашої позиції додати те, що ви неодноразово звертались на бездіяльність там правоохоронних органів, ну, якщо така мала місце, розслідування не завершене з певних причин, ну, це має враховуватись судом в даному випадку як та обставина, на яку ви не можете вплинути. Ну, і це буде аргументом на вашу користь в даному разі. Паралельно буде йти досудове розслідування і, скажімо так, якщо зловмисників все ж таки затримають, ну, це буде такий, умовно кажучи, він-він, коли ви і можете звертатися до суду за компенсацією, ну, намагатися отримати компенсацію від них, а в подальшому, як жертва, ну, злочину, коли є вже там підозрювані, скажімо, когось затримали, визначили, що ось це саме ті особи, ви можете звертатися ще з окремим, там, наприклад, цивільним позовом за компенсацію до них. Ну, зазвичай мова йде про моральну шкоду якусь. Тут одразу варто сказати, в принципі, судова практика на сьогоднішній день, вона вибудовується таким чином, що, ну, останнім часом намагаються більше чути саме споживача. Ну, тобто, суди стають, в принципі, в позицію того, що доведення певних активних дій або бездіяльності по тому, як були втрачені певні ідентифікатори, ну, за якими в подальшому заволодівали коштами, має довести фінансова установа або банк. Ну, тобто, що людина сприяла і дійсно це було, умовно кажучи, її ну, халатності зроблено. І тут так само практика судова говорить про те, що те досудове розслідування, воно не обов'язково має бути з, ну, тим, що там вже когось притягнули до відповідальності. Ось ці два паралельних процеси, вони просто так чи інакше будуть працювати, ну, разом.
Постраждалі в таких випадках, вони в більшості своїй це літні люди, і літні люди, вони щось бояться юристів, намагаються якось самостійно вирішувати ці проблеми, а бояться юристів, тому що їм здається, що це дорого. Чи дорого співпрацювати з юристом, чи можна самостійно це все, оцю проблему з шахрайськими діями щодо списання коштів вирішити, чи обов'язково треба залучати юриста?
Ну, в принципі, за законом розмір гонорара, він, ну, суто індивідуальний, визначається кожним адвокатом самостійно. Чи можу я, як, в принципі, юрист, діючий адвокат, сказати, який градус по ринку на ці послуги? Ну, відверто кажучи, я не візьмусь за це. Хтось працює по погодинній тарифікації, хтось бере просто окрему фіксовану ставку, того, яке обсяг наповнення, ну, в принципі, складність певної справи, ну, загалом, і її розтягнутість по активності дії в часі. Це так само може впливати на, ну, скажімо, контекст вартості послуг. В принципі, є, ну, різної направленості правозахисні організації, які можуть або допомогти безкоштовною консультацією і, наприклад, написати, так би мовити, дорожню карту того, що треба 1, 2, 3 зробити, а ви з нею в подальшому підете шукати собі юриста. Ну, тобто видихнете, зрозумієте, що, в принципі, зараз ще не відбувається апокаліпсис і з цим можна працювати, ну і в подальшому вже звертатись до профільного, там, наприклад, юриста. Ну, або, ну, будете взаємодіяти, скажімо так, з представниками, ну, цих організацій, якщо вони будуть готові надати супровід по вашому кейсу. Пенсіонерам, ну, я ж кажу, що, в принципі, я розумію контекст того, що це одна з найбільш вразливих, ну, скажімо так, категорій громадян, і інколи дещо важко може бути пояснити навіть суть того, що відбулося, що буде відбуватись далі. Думати, що, в принципі, ситуація їх омине, їм не доведеться з цим займатись, ну, ситуація якось розсосеться сама собою, ну, так не буває, на жаль. Так чи інакше варто, в принципі, супроводжувати цю справу. Чи можна це робити самостійно, ви ще запитали? Ну, звісно, можна. Ну, інколи просто буде страждати якість і строки, і вона не розтягнеться на кілька років, наприклад, або ви отримаєте результат одразу.
Якщо мова йде про кредитні кошти, то я в коментарях читала від людей, що банк давив на те, щоб вони погасили ці кошти, і люди таки погасили їх за свій рахунок. Якщо вас обікрали і банк вас примушує погасити, чи треба за свої кошти гасити цю суму?
Ну, як мінімум, би я в будь-якому разі звернувся б за певною консультацією до юристів, ну, неважливо до яких, для того, щоб зрозуміти, в принципі, чи є у вас перспективи виграти цю справу або немає. А перспективи, в принципі, в цьому контексті є. І тому одразу гасити кредитні кошти, які ви не брали, ну, я б не поспішав. Так, звісно, можуть бути певні наслідки, однак, ну, маючи на руках консультацію або супровід юридичний, ось це, мені здається, більше ключ до вирішення, аніж просто одразу прогнутись, поламатись і, ну, скажімо так, робити так, як вам кажуть, оскільки, ну, ви захищаєте своє, і законом, в принципі, визначені механізми для цього.
Якщо от є постраждалий, да, в нього списалися кошти або взяли на нього кредити, з вашої практики або з вашого досвіду в процентному співвідношенні, наскільки ці справи вирішуємі?
Вони точно вирішуємі, вони точно мають і певну судову перспективу. Все досить може бути індивідуальним, ну, дійсно, в залежності від певного контексту дій і того, від чого саме потерпіла особа. І я б оцінив, якщо відсотково, то, ну, більше точно 50%, що, в принципі, ви можете отримати позитивний результат. То головне просто займатися цією проблемою, як мінімум, просто розібратись в ній на першочерговому етапі. Ну, тобто.
Сподіваюсь, ця вся інформація була для вас корисною, якщо ви знаходитесь в такій ситуації, або скерує вас у правильному руслі. Ну а у мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!